Категорій для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських споруд, для ведення особисто селянського господарства, для ведення садівництва та індивідуального дачного будівництва Калинич Микола Іванович, Кузьович Назарій Анатолійович і Слинявчук Любомир Романович. Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природо-заповідного фонду місцевого значення ботанічного заказника Рацина. Слідуюче про надання дозволу ТОВ технології сталевих конструкцій на виготовлення детального плану території щодо відведення земельної ділянки з метою зміни цільового призначення та розташування на ній об'єктів альтернативної енергетики сонячної електростанції. Слідуюче про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду Галичина М для іншого за е, село Штуковець, вулиця Штуківка, сорок шість А, сорок шість Б, сорок шість В. Слідуюче про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності за межами села Нижнє Гусне. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі сільськогосподарського призначення комунальної